Всім привіт, слава Україні! Маємо ще ось таку посилочку. Там повинен у нас бути блок і датчик. Зараз дістанемо, поглянемо. Так. Ага, є ось такий датчик. Поки що не зрозуміло, чи його виробництво. Є ось такий запакований блок. Так, що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Угу. А, <laughs> о, це буде дуже цікавий відос. Дуже цікавий відос буде. Так, це ж у нас блок відомого такого рукожопа, який себе зве не багато ні мало західний майстер. Це та істота, яка там мені в месенджер писала, що я все виправив, я все роблю якісно. Я вже так не роблю, як раніше. Досить про мене писати. Ну, от зараз ми і глянемо. Так. Відповідно, і оцей макет теж повинен бути його виробництва. Ну, якби схоже, зараз ми заміряємо розмір. Так. А розмір у нас 32, 32 на 30. А розмір у нас як у Делавери. О, так, ну це по суті видно, що це не Делавера, бо тут нормальний, в принципі, кабель. Фінальна заливка, щось намагалися якось лити. Ага, ну те ж саме. Те ж саме, ось видно досить добре, що корпус не фрезерований і кромка прибрана аби як. Ну, хоча намагались налити якісно. Так. Причому корпус залитий на повну висоту. Вот. Ну що, будемо зараз його вмикати, дивитися, як воно працює. Все, датчик ось виставив. В принципі, прилади західного рукожопа до мене приїжджали раніше, тільки це були ще в старому корпусі Z80. То там датчики були якби трішки гіршої якості, наприклад. Ну, от ні, що це я зараз бачу. І вони були, по суті, якби, ну, якщо взяти делаверовські макети, то це двойка з мінусом. А макети західного рукожопа були, ну, якби трішки краще, десь на тройку з мінусом.
От. Блоки в Z80 то були взагалі то таке страшне, що з ним нічого не можна було зробити. Лише або повна заміна плати, або, ну, це нерентабельно було. Та й взагалі не мало сенсу. Краще було просто зробити новий блок в нормальному корпусі, там PL2943 чи 2018 GR і все, якби. Ну, а тут зараз дивимось. Тут зараз по-любому буде прошивка 2.6.1. Тому що, ну, до речі, так, звук у нас доволі непоганий, тому що стоїть 50-мм динамік. Ну, це прям серйозна заявка на успіх. Так, одразу бар'єр, який у нас тут? Ну, бар'єр 20, в принципі, норма. От, так от він, західний рукожоп, так і ставив. Йому повезло, що якраз з'явилася прошивка 2.6.0, потім 2.6.1, і він почав їх активно ставити, того що по дальності прилади були зовсім слабенькі. І для того, щоб хоч якось витягнути чуйку, він ставив прошивку 2.6.1. Ну тут ми, да, бачимо ось бар'єр навіть 4, але, звичайно, у нас вімкнений шумодав. От. А ми хочемо подивитися без. Ага, тут він у нас в цьому не вимикається. Взагалі, тобто навіть у користувача немає ні вибору. Оце заради тільки цього і ставить цю прошивку західний рукожоп. Тому хто там писав у коментах, що в мене там прошивка 2.6.1, плата працює теж там на четвертому бар'єрі без проблем. Ну так, звичайно, у вас постійно вимкнений шумодав, і ви не можете його вимкнути для того, щоб оцінити роботу плати без шумодаву. Поставте 2.6.5 і там ви все побачите. Так, ну в принципі, що у нас? Бар'єр 3. Так, працює стабільно. Тепер дивимось, у нас фільтр слов стоїть. Так. Гучність у нас на 15. Ну, все рівно там схема 1. Поставимо 2. Все рівно тут буде, це прямо очевидно, буде плата 0,5А. Копія ОЗІ і, бачите, там пломба. Я ще в блок не заглядав. Очевидно, що там буде ця плата із усіми тими самими косяками. Це прям, ну, <laughs> 101%. Так, дивимось, частота. Ну, стоїть у нас 9,8. А ну, що воно у нас знайде?
9,8. Ну, в общем, якась рандомна частота. Якби датчик був виготовлений точно, то тут би стояло 10. Так, бачите, яка вийшла, таку і залишили. О, так, що у нас по розбалансу? Компенсувався розбаланс 600 мВ. Ну, якби вже на грані. А що буде на сонці? А буде, мабуть, більше 1000. Так, феріт. От зараз подивимося, яка ж у нас калібровка. Мінус 35. Так, це, скоріш всього, що я дуже близько. Мінус 35. Ну, поставимо бар'єр 3,5. Як бачите, працює стабільно завдяки шумодаву. І навіть реагує на телефон. Ну, дивимось, 5 копійок. 5 копійок у нас 40 сантиметрів. Але ж це фільтр low. Тобто це якби варіант, коли прилад має найбільшу чутливість. Але на фільтрі low можна ходити тільки на легких ґрунтах. Це варіант тільки для легких ґрунтів. Тому тут да, зараз ми бачимо прям нереальну дальність. Ось цариця полей теж 40 см. Так, 10 копійок. 10 копійок 28 см. Да, це все красиво. Ось тому то і виникає проблема, що людина, коли купує даний прилад, да, от, ну, навіть там перший раз вмикає на цій прошивці, вона не знає, в чому суть взагалі фільтрів, шумодаву, як їх приміняти правильно, на яких ґрунтах, коли варто вмикати, коли не варто. Да, вона вмикає, ніби прилад веде себе стабільно, але коли виходить на ґрунт, виходить просто люта какофонія. От, і що я ще замітив, це ось мікрофонний ефект. Ну, тобто це відомо, да, це ж косяк версії, ну, всіх, по суті, хоч 0,5, хоч 0,6. Якщо стоять неякісні елементи, при натисканні у нас плата трішки деформується і виникає мікрофонний ефект. Ось. Тому, я думаю, спочатку нам треба... А, тут наш і ток стояв максимальний. Спочатку треба нам, поставимо зараз 57, хай буде. І зменшимо цю ядовиту підсвітку.
О. Те, що нам дійсно треба буде, це зараз переробити блок для початку і поставити прошивку 265. Ну, бачите, дальність упала на 2 см, да, в порівнянні зі 100 мА. От. І тоді вже будемо оцінювати роботу з переробленим блоком і прошивкою 265 з вімкненим шумодавом. І також дуже бажано вийти на ґрунт і подивитися, як там у нас працює даний прилад. Тому що, наскільки я знаю, ще як раніше було, то датчики західного рукожопа, ну, працювали так собі. Тут прям дуже серйозна заявка на успіх. Дивіться, майже, майже перевиховали одного рукожопа. Це прям шок-контент. У нас тут стоїть реально плата версії 06B від Озі. Це не копія, це оригінал. І більшість елементів дійсно якісні. Але ж проблема в тому, що просто купити плату і набити її детальками, ну, трішки цього не вистачає, бо треба ще ходити з тим, що ти робиш, і робити людям так, як ти робиш для себе. От. Тому із того, що я тут бачу, так, дійсно, це вже не Делавера і навіть і близько, але так, уже стоїть у нас регулювання току по схемі Десалекса, але ж тільки, ну, якби хоч трохи хтось ходив з тим, що він робить, то, ну, вони б не робили отаку схему. Отут треба буде перепаяти елементи, як би сказати, до того варіанту, який випробуваний вже за багато років, який працює краще, ніж просто те, що там Десалекс на форумі написав. Так, ну, звичайно, MCP-шка, якась копія. Так, потім тут ще треба буде в приймачеві теж, ну, по-перше, ці ось конденсатори замінити, бо ну, вони лайно, а по-друге, на них давить дисплей, і там ось як придивитися, якраз оцей конденсатор ніжкою при натисканні касається до конденсатора фільтра. Да, ось тут у нас одну половину фільтра переніс поближче до процесора, хоча правильніше було б весь приймач розвернути і перенести поближче до АЦП. Але ось тут оцей косячний момент, Так і залишився. Так, ну, по-друге, це ось, звичайно, звідки взялася там наводка 5 мВ. Це оці провода, ось дивіться, провода, які йдуть від передатчика на роз'єм, вони просто лежать на приймачеві. Ну, це жорсткий косяк, це треба буде прибрати. Звичайно, переробити озвучку. Зараз я ось уже тут контакт оцей відпаяв. Зараз глянемо, який у нас там стоїть динамік. Потрібно буде переробити озвучку. І, в принципі, якщо у нас тут гарний динамік, то буде воно працювати досить непогано. Да, динамік у нас стоїть 50 Ом 1 Вт. 50 Ом 1 Вт. Хіба що його, можливо, треба буде переклеїти, бо як там у мене є на відео, де блок від нього ж Z80, там динамік відпав і він замкнув отут знизу дорожки на платі, через це вигорів процесор. Так, ну та, треба буде переклеїти динамік, щоб він не відпав. Але це дуже добре. От. В принципі, з мінімальними допрацюваннями. Також плату добре відмити, бо тут видно, що кнопки паялися, як завжди, окремо вручну. Ціла купа флюсу, яка ось біля приймача, це просто недопустимо. Ну і в принципі буде норма. Якщо поставимо 265, буде добре. На даний момент, значить, тут динамік заново переклеяв. Також нормально заземлив роз'єм, все нормально проклеїв. На платі, в общем, повністю перебрав приймач, замінив мікросхему. Також вніс деякі корективи в регулювання току, резистор підібрав під добротність, такий як потрібно, і переробив озвучку. От. Зараз збираю до кучі, ставляю прошивку 265 і тоді будемо дивитися, як буде працювати блок з датчиком, і також, напевно, треба вийти на ґрунт, подивитися, як воно буде працювати на ґрунті. Так, тепер вмикаємо зібраний блок, перевіряємо. О, звук став ще трішки краще. Так, прошивка 265. Шумодав вимкнений. І ось так треба перевіряти чутливість, а не коли прошивка 261 і постійно включений шумодав.
Ось, бар'єр 2, 2,5. Прилад мовчить. 3. Повна мовчанка. Оце є норма. Оце є норма. І тепер у нас дивимось приймач. Все, тут наводка мінімальна. 1 мВ. Добре. Зараз підключимо датчик і подивимось ще раз, що у нас з датчиком. Без шумодава. Як бачите, тепер мікрофонного ефекта немає. Так, зараз ще раз запускаємо пошук частоти. О, на цей раз знайшло 10 кГц. Да. На цей раз ставить 10 кГц. Ну, це каже про те, що стабільність датчика бажає кращого трішки. Бажає бути кращою трішки. Так. Ну, розбаланс так само 157. Тут все норма. Калібровка по ферриту. 132. Так, це получилось у нас мінус 47. Мінус 47. Мінус 47, так. Ну, це через те, що у нас частота змінилася на один крок. Відповідно, калібровка по ферриту змістилася на 10 градусів приблизно. В принципі, є норма, тільки треба це розуміти, і коли у вас частота змінюється, треба заново робити калібровку по ферриту. Так, по налаштуванням абсолютно все те, що й було. Шумодав вимкнутий, фільтр slow. Так, в аудіо.
Добре, пробуємо. Бар'єр 15. Так. 15, 5 копійок радянських. 36 сантиметрів. Добре. 2 копійки цариця полей. 35 сантиметрів. Добре, так, 3 крейцера. 38 сантиметрів. Так, телефон. І 10 копійок радянських. 22 сантиметра. Так, фольга. В районі 12 сантиметрів. Досить непогано. Тепер би було б добре вийти ще на ґрунт. Подивитися, як воно буде на ґрунті працювати. Так, значить, <clears throat> спеціально, думаю, перевірю ж, яка ж температурна стабільність датчика. Ну, датчик десь, точніше, прилад полежав 20 хвилин. І дійсно так, калібровка змінилася на 1 градус. Якби, ну, не сильно критично, але воно буде відчуватися в плані лишніх лежняків. Розбаланс сильно не змінився. Тобто датчик має більш проблеми з фазовою стабільністю. Тому якби <clears throat> частоту краще взагалі не міняти, це у нас стоїть десятка, так, нехай і стоїть. А калібровку по феріту бажано перевіряти хоча б раз на день. Так, ток у нас зараз виставлений 30 мА, тому що місце тут доволі засмічене і з таким великим датчиком робити тут практично немає що. А, і фільтр я поставив нормал. Ось, прилад працює. У нас бар'єр 16, тобто 4, шумодав вимкнений. Прилад працює стабільно, дуже добре. Тобто реакції там на траву чи на що немає.
Місце доволі засмічене і, звичайно, що будуть призвуки на чорний метал. В залежності, під яким кутом проходить датчик, метал дає призвуки. Тому вихід ставити або фільтр Fast і опускати бар'єр, а так ось, ну, на бур'ян реакції немає. Тобто, ну, прилад видає чітко, ну, чорний метал кругом. Датчик вище, нижче під кутом, з таким великим датчиком будуть призвуки. До того ще й гаряче каміння присутнє. А так досить непогано відпрацьовує. Ну що можу сказати? Одного рукожопа, можна сказати, <laughs> виправили. Те, що раніше творив західний майстер, так званий, це був просто жах. Ну, ось бачите, катушка не долетіла до чорнини, вже кольоровий призвук. Це абсолютно нормально. На траву реакції немає, як раніше було. Тут, звичайно, б краще було б пройтися зі снайперкою. З такими датчиками на смітниках робити нічого. Тому що поверхневий метал його засліпить. Хоча ось якийсь сигнал. Ось якийсь сигнал є. Ну, але копати я тут не буду. Та й ніяк зараз. В районі 30. Ну, воно лежить щось зверху, можливо, якийсь обривок чи без козирки, чи щось такого. І поряд чорний метал. Так, а якщо вімкнути фільтр Fast, то відповідно воно буде краще. Всі сигнали стали коротші. О, чітко. Я чітко бачу, що тут ось чорнина, а тут лежить зверху щось слабопровідне. Ну, хто там казав, що квазар має погане розділення?
Плюс 62. Ну, тобто ось так. Ну, відповідно, фільтр Fast, бар'єр можна ще опускати. Ну, але я б не радив, бо датчик у нас зовсім не снайперка. От, тепер на фільтрі Fast сигнали всі стануть чіткішими і коротшими. Бо, як бачите, призвуків одразу поменшало в рази. Ось так. В принципі, добре. Добре, це означає, що все-таки не дарма я роблю свою роботу. І хоч одного рукожопа та й вдалося заставити робити трішки краще.